На 11 мільйонів скоротити зарплати чиновників Ірпеня до кінця року. Саме таке рішення у квітні прийняли місцеві депутати. Ми перевірили, як виконується це рішення. Дійсно, зарплатний фонд за місяць скоротили. У порівнянні з квітнем у травні він зменшився на 670 тисяч гривень. Однак це сталося за рахунок зарплат працівників, які й раніше не вирізнялися захмарними виплатами. Наприклад, зарплати урізали водіям, адміністраторам ЦНАПу, деяким головним спеціалістам, які й так отримували близько 20 тисяч. А ось зарплати понад 100 тисяч нікуди не ділися. Зокрема, відомо вже на всю Україну головна кадровичка Ірпінської міськради Тамара Халаїм у травні 24-го отримала 148 тисяч. Однак у рейтингу найдорожчих працівників міськради її вперше обійшла керуюча справами виконавчого комітету ІМР Тетяна Ярошенко. У травні їй нарахували майже 150 тисяч гривень. Замикає трійку лідерів Максим Левицький, головний спеціаліст відділу організаційної роботи та внутрішньої політики. У травні йому нарахували 145 тисяч. За місяць його зарплата зросла на 40 тисяч гривень. Піднялася зарплата і у самого міського голови Олександра Маркушина. У травні він отримав 91 тисячу, на 10 тисяч більше, ніж у квітні. Загалом же зарплата піднялася у 19 працівників. Чому їх не торкнулася економія – питання відкрите. Відповідальний за це мер міста Олександр Маркушин. Саме він, як керівник органу місцевого самоврядування, згідно з постановою Кабміну, встановлює надбавки до визначеного окладу, зокрема і захмарні премії, які в десятки разів перевищують оклади.